Привіт! Варто знати, що в клубі LiveGood розпочали маркетплейс наповнювати продуктами wellness-індустрії. Місія клубу полягає в тому, щоб допомогти людям стати здоровими та залишатися здоровими, не витрачаючи на це цілі статки. Ставши учасником клубу LiveGood, ви заощаджуєте до 75% на придбанні самих якісних продуктів клітинного харчування на планеті. Це дозволить покращити ваше здоров'я та здоров'я вашої сім'ї. Наприклад, набір продуктів першої необхідності за ціною 1050 гривень. Сюди входять ультрамагнієвий комплекс, мультивітаміни для жінок або чоловіків, які включають 24 мінерала, та D3, К2. Вашій увазі пропонується перегляд деяких із товарів, які знаходяться на полиці маркетплейсу. Тут ви бачите вартість для учасника клубу та, звичайно, роздрібна ціна для клієнта, який бажає придбати для себе той чи інший продукт. Зверніть увагу на міжнародний оздоровчий пакет з безкоштовною доставкою 6 продуктів. Доставка здійснюється за рахунок компанії по всьому світу. У клубі існує 90-денна гарантія повернення ваших коштів. Якщо вам не сподобався продукт або ви не отримали результату від цього продукту, ви можете надіслати просто пусту баночку до клуба і ваші гроші будуть повернуті. Для початку зробіть безкоштовну реєстрацію за посиланням в моєму описі, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. І ви дізнаєтеся, чому LiveGood називають самою динамічною компанією у сфері діяльності. Запрошую до LiveGood, до своєї команди. Вигідно кожному, заробляє кожен. І не забувайте підписуватись на мій канал, буде ще цікавіше.